Друзі, всім привіт! Сьогодні сто п'ятдесят сім гривень за кілограм. Я рада вас вітати. Я в магазині Секонду, де все на вагу. Як бачите, я вже тримаю джемпер від Ralph Lauren, але це фейк ем елічка. І ще ось такий жакет, дуже класний, фірмовий, не фейковий. Дуже мені сподобався в такому англійському стилі, десятий англійський комір замащений, але це фарба така якась суха, я чуть-чуть потерла і все почало сипатися. Тобто нічого страшного, критичного немає. Гляньте, який класний, виталений, але яка робота, який пошив, якщо є кравці, ви бачите, наскільки все, ну, оце, оце забруднення, ну, воно якби відпереться. тридцять три відсотки натуральної вовни, комбінована тканина. І я йду ритися далі, я вже чуть-чуть походила, я бачу, що вибір великий, сто п'ятдесят сім гривень за кілограм, сказала сьогодні середина тижня. Ось така спідниця плісе, це класика. Скільки вже років спідниці плісе не виходять з моди. вісімнадцятка англійська, виглядає як вінтаж. Ще побачила ось таку з етикеткою спідничку від англійського бренду Roman. Ціна тут середня на їхні речі, і бренд виготовляє свою продукцію дуже якісно. Є теж там синтетичні речі, але дуже якісні. Рекомендую, хто бачить. І як бачите, дуже цікаві є речі. Такі спіднички, я показую більший розмір. Це трикотаж, виглядає як джинси, такий в кольорі деніму. Ще ось така спідниця, це вінтажна, це від Jacquard. Ось. Дорогущий бренд, дуже-дуже. Є тут вовна, сорок п'ять відсотків вовни є. Колір дуже красивий зелений, це така класична спідниця. Ну і дорогого бренду. І я вишукую якісь такі нішеві дорогі бренди. Не завжди в мене це виходить, тому що навіть як за кордоном хто придбав собі дорогі речі, він не дуже хоче їх віддавати на благочинність. Такі цікаві штани, якби це тренд, в'язані, бежеві. Вони no name, або бірочки всі зрізані, виглядають вони якісно, мають вигляд, точніше, якісний. Ой. Ось такі кюлоти, колір соковитий, червоний. Це від New Look, від англійського теж бренду.
Так, гортаємо далі. Ось такі різні вже літні штанятка, багато трикотажного вам покажу. Яка сукня, сукня, можна йти на червону доріжку, можна йти, і я не знаю, на якийсь бал в кращі часи. Напишіть, чи я знаю, який час. Так, я знаю, який час, але це огляд товару, я розказую, куди можна ці речі можна було би вирушити. Взяти келих шампанського, послухати класичну музику, якби так, поспілкуватися з хорошими, приємними співрозмовниками, обговорити якусь цікаву тему. Це все в цій чарівній сукні. Ви подивіться, яка розкіш. Я бачу, там бірочка, можливо, її шили в ательє на замовлення. Красива. Я знаю, у мене є глядачі, які просять і люблять показувати сукні. Ось такий чоловічий джемпер. Ви тільки гляньте, який колір соковитий чи е, соковитий жовтий до лимонного. Це від англійського бренду Marks and Spencer. Це вовна і знак якості стоїть від Walmart. Це говорить про те, що найвищої, найвищої якості ця вовна, стовідсоткова. Красивий джемпер. Дивуюся, що його ніхто ще не забрав. Ну, це чоловічий джемпер. Чуть-чуть був забруднений, ну такий легенька, там така мікроплямочка була. Ось такий витягую джемпер, в'язаний, насичений колір рожевий, класичний, більшенький розмір. Він такий приємний, м'якесенький. Цей бренд шиє суто класичний одяг для Size Plus. Немає в асортименті якогось такого молодіжного, тінейджерського одягу. Класика, більш така англійська. Ну, це обманочка, дуже зручно. Тут і джемпер від бренду Next, і джемпер, якби жилетка, не джемпер, а жилетка і блуза. І з поясочком в гірчичному кольорі, блуза якби гірчична, коричневий принт. Дуже красиво, дуже красиво, рекомендую. А я дивлюся далі, шукаю в пошуках. Хто забув натиснути, підписатися, підписуємося, підтримуємо, підтримуємо, лайк поставити, написати обов'язково коментар, підтримати. Коментарі зараховуються тільки, якщо написано більше п'яти слів, якщо ви не знали. Дуже приємно, що ставлять всякі емодзі, сердечки, смайлики, но YouTube не зараховує це як коментар. Це приємно мені особисто, але відео не піднімається в пошуках із-за цього. Якщо вам не важко, пишіть коментарі, підтримки, підтримайте цей досить нелегкий труд. Якщо ви думаєте, що це легко, це насправді не так. <laughs> Мені буде приємно почитати, що ви думаєте. Ну, якщо це приємні коментарі. Ось такі джинсики, стильні, пристильні, порватюшки. Я їх ще називаю, собачки рвали. Ну, мода диктує своє. А щось я люблю такі розглядати принтові штани і люблю на комусь. Сама я не дуже люблю такі штани, але на комусь, в якомусь такому образі, хто вміє скомбінувати з цікавим якимось білим жакетом, з топом білим, можна кеди знизу взяти і обов'язково тут підійде класичне взуття. На комусь так, я люблю такі речі. Це від бренду Ту, хороший склад, дванадцятка англійська, англійський бренд, вони якісні. Ну, а це базові, і я люблю такий іменно стиль, без однотонні, це від Betty Barclay, це англійський люкс, е, німецький люксовий бренд, дуже якісний і дуже він не дешевий, Хумана його чомусь дуже дорого цінить, е, вважає, що це вже люкс. І я навіть бачила в стокових речах за кордоном в речах, це теж вони оці, цей бренд Betty Barclay дуже виділяють і дорого цінують, ну, бо він якісний. Від англійського бренду ось така жилеточка, яка не виходить з моди, такі, такі жилетки не виходять з моди вже, по-моєму, третій рік. Наскільки вона красиво пошита, виглядає. шістнадцятка англійська. Як бачите, тут вовна є в складі і така яскрава підкладка. Вона одночасно і стримана, такі пастельні кольори, але ця підкладочка, вона така додає чуть-чуть фривольності, такого стилю кантрі. тридцять шість гривень заважила ця жилетка. Я підходжу до взуття. Ось такі шльопанці на танкетці, це натуральна замша. Дуже якісні, дуже вони легесенькі, мені сподобалися, такі базові, прибазові. І ось такі балеточки теж базові, це від бренду Ту англійського. Ну, а ці якісні, це натуральна замша від англійського теж бренду. Подивіться, яка підошва, тридцять восьмий розмір, зручна підошва і колір такий пастельно-рожевий до моко. Оскільки взуття є більше чоловічого, багато знищеного, дуже багато є знищеного взуття. Резинові шльопанці культові від Adidas, але тут сумнів, чи це оригінал, чи ні. Думаю, що це швидше всього не оригінал. Ось такі рожеві.
Оригінальні, чуть-чуть по-іншому вони там тиснення цього бренду Adidas має вигляд. Ну, можливо, я помиляюся. Ось такі вже вінтажні, розшиті. Ну, покажу, що є, небагато. Як бачите, є непогане і є дуже вбите. Найки, ну, вже бачили своє життя. А ось новесенькі практично ванси чоловічі, які класні, яскраві ванси в середньому коштують вісімдесят-дев'яносто доларів. Це каліфорнійський бренд взуття, і він не тільки взуття виготовляє. Я здивована, це рідкісна знахідка, якби в такому стані. Тому що заплатити вісімдесят доларів, а заплатити ось тут наскільки в рази менше, це є якби дуже висока вигода покупок в секонді. Вансики сподобалися. Вансики сподобалися. Ну, ось що по взутті. Ще є такі лофери. Ну, це замінник, це така навіть щільна тканина. Текстиль такий щільний, це навіть не замінник. Ну, можливо, краще, що текстиль, чим замінник. Вполювала ось таку сумку. Побачила, мені вона так сподобалася. Видно, що вона якісна, шкіряна ручка. І там, де блискавка, теж шкіра зверху. І е, низ, тканина, текстиль такий досить щільний, як плетений. Вона в ідеальному стані, ця сумка. Чуть-чуть, ага, важкувата, але я думаю, чому важкувата, а всередині, вже не вперше в цьому магазині бачу запхані сумки всередину. Я би не сказала, що їх хтось ховав у цю сумку, що всередині, бо там нічого такого нема, це якийсь такий звичайний е, клатч. Ще ось така сумка є з текстилю. Ну, по сумках так, оця класна, єдине, що мені дуже сподобалося, ще ось така вінтажна. Вона гарно би виглядала до цієї сукні, що я вам показувала в підлогу, де я вам розказувала, що можна взяти келих шампанського і гарно поспілкуватися, то ще би такий клатч був розшитий лелітками. Ось скільки суконь, суконь багато. Така авангардна, вихідна, вечірня сукня на якесь міроприємство, коли ви хочете оточуючих вразити своїм виглядом, то вам саме така сукня. Це від ейч енд ем, від мас-маркету, але має вигляд досить цікавий, такий епатажний. Ще ось така сукня, но мені якість тут не подобається, вона якась така розхлябана. Но цікава така, цікава, більш такий стиль, якби шиють, кажуть, для кольорових Це більш такий європейський стиль. Сукня-сорочка, вона під пояс, вона на гудзиках, кемел колір, відтінок, такий пісочний. І тут ліоцел, ліоцел з поліамідом. Ну, стильненька, стильненька, класна. Ще сподобалася ось така сукня джемпер або туніка гольфиком, під горло, якісний від Bonprix. Цей бренд теж якісний. Більше ще є такі більші розміри. Це сорок четвертий європейський. Дуже приємні відтінки смужок. І тут бавовна з поліамідом. Скільки я вже набрала, ось такі ще речі відібрала стильненькі, я вам покажу, що я знайшла. Далі знову така сорочка, сукня від Papaya, від англійського бренду. Це денім, денім в кольорі моко, такий відтінок, дванадцятка, так сказала, з поясом. Цікава, сучасна ось така сукня. Ще від Primark сподобалася сукня на запах, вона ярусна, ніжно-блакитний колір, білий принт. Теж вона дуже класненька, хоча це мас-маркет Primark, но сукня гарна і сучасна. Далі ось таку мережевну від Next сукню я знайшла. Як бачите, вона ще в новесенькому стані. І тут дуже красиве поєднання кольору моко з таким молочним, з екрю. Теж дуже сподобалася сукня. Ну і цей милий джемпер, він теж не сумний, не повсякденний, він навіть може бути такий ошатним, можна взяти якусь таку цікаву спідницю олівець, вісімнадцятка англійська, колір фуксії, тут є віскоза в складі, красивий, сподобався дуже. Ще знайшла ось такий джемпер, лапша в'язка, колір припорошено рожевий, до бускового навіть чуть-чуть. Ну, більш припорошено, є дирочка, її можна, звичайно, якщо для себе підшити. Цікавий, приспущені плечі, це дванадцятка англійська, але тут є п'ятдесят відсотків меріно вул, вовна є п'ятдесят відсотків і бавовна, тобто дуже хороша якість і дуже стильненький. І від Calvin Klein світшотик, хто би міг подумати, теж є розмір L, оверсайз, є невеличке знизу забруднення, можливо, воно і відпереться.
Ще ось такий светр, подивіться, який ніжно-блакитний колір. Ось такий він, заблакитний, він такий пухнастенький, я взяла в руки і я відчула, що тут вау якість. І мені подобається, коли такі манжети цікаві, чи від манжету призібрано йде, рукавчики реглан від Marks Spencer. І тут альпака є, двадцять відсотків альпаки, тому він такий був пухнастенький. Ну, ви знаєте, альпака мене, хочу вам сказати, покусує. Я не знаю, як вас. Напишіть в коментарях, чи ви не алергічні до альпаки. Я ангору і альпаку, тільки моє тіло любить кашемір і легесеньку таку вовну. Так, був такий кардиганчик цікавий. Ну, що ще я знайшла? Ось такі від люксового бренду брюки. Це класика, темно-синій колір. Зразу можна побачити в них такий специфічний значок. Ну, я здивована, якість тут висока і дуже дорогий бренд, але це стовідсотковий поліестер. Я ще недавно знаходила брюки, стовідсоткова вовна була, шовкову сукню знаходила цього бренду. Ну, ось так, не знаю, почали шити і цю сукню я побачила, бачили, що вона недорого заважила. Ще я пішла на такий домашній одяг показати вам, що є. Трикотажне все м'якеньке, слоники літають. Це від Primark. Primark багато робить одягу домашнього, всякі шортики. От скільки всякого флісового, оксамитового, з бавовни, трикотажу багато, всякі штанятка, шортики для дому, для сну. І все яскраве принтове. І новорічна тематика ще переважає. Так. Теж новесенькі мають вигляд, що вони нові, не зношені, скільки ще товару є. І можна поставити собі за ціль і сказати, я йду і щось класненьке собі знайду. Ну, тут дитячий асортимент, підлітковий, дитячий, різні такі милі речі, якісні, фірмові. Що тут доброго є, подивимося. Шортики з морським коником. І я витягую <laughs> морський коник. Це ж треба так. І як тематично.
Всякі комбінезончики в'язані, таке все миле. І досить фірмовий одяг, він дуже якісний, його вигідно купляти. Це щось таке цікаве. Це якісь дорослі шорти, а воно якісь взагалі чуть не на хутрі. Теплі шорти. Теплі шорти. Дивні. Від Primark. Ну, якась така історія. Не знаю, шорти мені не сподобалися, вони аж, аж скрипучі такі. Так, бачимо капелюшки пішли. І ведмедиця, ведмедиця в халатику з маленьким ведмежатком, м'якесенька іграшка в новесенькому стані. Ось такий собачка милий, білюсінький. Дуже милий, ну дуже-дуже. Іграшки чомусь змішані тут з чим тільки не хочеш. Так, це ще за дві тисячі п'ятнадцятий рік, можливо, комусь м- подари, подарували. Так, ось такий ведмедик теж. Які вони пухнасті. А це динозаврик, так? Ну і слоник з слоненятком. Купа всякого класного. Ще ось такий капелюх червоний. Цікаво, що там знизу, якби доритися. Можливо, цікаві іграшки десь з самого низу є в цих корзинах. Оце для хлопчика такий з динозавриками светрик. І він має вигляд новесенького. Навіть не светрик, а такий світшот. Це трикотаж. От скільки є дитячого багато для хлопчиків, для дівчаток. Купа-купа всякого класненького є. І навіть дорослі речі. А, хтось туди відклав. Цей ведмедик від відомого англійського бренду. Ви не раз зустрічаєте такі сумки і цілі універмаги в Англії. Канцтовари цей бренд продукує всякі такі речі. Хтось залишив ось такі сорочки, я побачила, що якісні. Ось така сорочка з фланельки.
І ось така сорочка в синьому кольорі. Цей бренд мені невідомий, але має вигляд дуже якісний. Ну і сама по собі сорочка дуже стильна і вона а, базова. Е, якби е, такі сорочки не будуть в гардеробі у вас лежати, ви будете носити таку сорочку з джинсами. Якась така блуза з акцентна, то вже думаєш, під що одягнути. А ось такі сорочки, вони називаються носібельні. Носибельні. Від бренду Next чоловічий поло джемпер. І якісний, класний. І ще такий є поло футболочка на довгий рукав. Чоловічого теж сьогодні є багато, хороший дуже вибір. Ось така сорочка в клітинку чоловіча. Якість висока. Я бачу поруч мужчини риються, вишукують собі щось класненьке. І приходять досить стильні люди. Це не приходять люди в секонд, як дехто каже, які не мають грошей або не мають смаку. І навпаки приходять люди, от хлопці, бачите, які штани вкорочені, такі стиляшки, класно одягнуті, і вони вишукують щось дуже круте. І далі від Vans такий джемпер. Я вже показувала кросівки. Сьогодні чоловічого, як бачите, є і кросівки Vans, і джемпер Vans. Якість тут дуже хороша. Я вже говорила, що це американський бренд, ну і ви знаєте, у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році він стартував цей бренд. Більше він спеціалізується культовим взуттям. Подивимося, скільки коштує. Як бачите, вісімдесят доларів, сімдесят п'ять доларів, вісімдесят доларів коштують, джинсові вісімдесят доларів. Тобто, а ми бачили практично за копійки новесенькі ванси і джемпер новенький, який теж буде коштувати шістдесят або вісімдесят доларів. Так що економно можна, якщо ви фанат бренду Vans, а не буде ззаді хтось бігти і кричати, що ви купили це на секонді. Навіть ніхто не буде знати, якщо ви це скриваєте, якби і не зобов'язані комусь розказувати. Но ви можете одягнути і джемпер купити собі Vans, і можете кеди купити мужчини, так що відправляйтеся в секонд і шукайте брендові речі. Ще ось такі чоловічі класні а, брючки від бренду Gap чи носики. Теж дуже класні. І вони такі виглядають новесенькими.
Оце все чоловіче, багато рядів із чоловічим одягом. Ось така футболочка Adidas, вона ні не рвана, ні нічого, не має такої жовтизни, але вона виглядає, що її неправильно попрали, можливо, з темними речами, така вона втомлена життям чуть-чуть виглядає. Від Jack Jones ось такі персикові шорти в персиковому кольорі чоловічі. Але це так гарно, коли такі якісь світлі кольори вибирають чоловіки, футболочку поло, ось такі шортики, кеди Vans. Тоді дуже виглядає стильненько. У нас погода міняється, то дощик, то падає сніжок, то знов виглядає сонечко. Ну, така погода. Ось ще такий худі чоловічий. Є в чому вибрати. Місто живе своїм життям, насолоджуються люди ось такою <laughs> погодою навіть. Прогулюється стильний мужчина, як ви бачите, в такому скандинавському стилі, можливо, це іноземець, як бачите, якісь шведи або я не знаю. Но, а, цікавих досить персонажів можна побачити в місті Львові. І я була в пошуках, дещо купила. Зараз я собі іду в точку Х і вам показую, включила камеру. Це будинок номер сім, це скульптура Святого Онуфрія на фасаді будинку. Це вісімнадцяте століття по Краківській. Упс, тільки щоб не звалитися. Я їду в Юск, хочу купити ролер, такий, щоб катишечки знімати з одягу, з чорного одягу. Зараз подивимося, що там в Юску є. Так що не переключайтеся. Так. Опа. Та-да-да-дам. Фокстротик, людей нема. Всі такі серйозні стоять, де покупці, тип Юск. У мене стільки багато речей якраз з Юску. Що тут доброго є? Ціну знижено, ліхтарики.